Науково доведено, що цукерково-квітковий період минає через 3-5 років. Як освіжити свої стосунки? Дівчата, тримайте лайфхак. Шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Тому вам необхіден гострий ніж, підставка, левітація і дошка вам не потрібні, це маркетинг. Правда, якщо їх немає у вас і ви тільки розпочинаєте свій життєвий шлях, то краще придбати. Вам потрібен гострий ніж, за допомогою якого ви наріжете інгредієнти на тоненькі слайси. Тепер продовжуємо далі. Що ви будете нарізати? Запам'ятовуйте, вам потрібна квашена капуста. Звичайний салат, квашена капуста. Але додаєте два інгредієнти, це мій лайфхак, тримайте його. Два інгредієнти, які заставлять вашого чоловіка, вашого коханого поспішати з роботи до вас в родинне гніздо. Гострим ножем тоненько, тоненько на слайси нарізана синя салатна цибуля. І другий інгредієнт: додаєте рижієву олію. Не звичайною олією, не олівковою, а рижієвою, ще її називають корзина. Додаєте в цей салат і за вуха не відтягнете свого чоловіка або хлопця. Запам'ятайте цей лайфхак. Чому я раджу дотриматись цієї рекомендації? 19 років щасливого подружнього життя. З вами ось зараз поспілкувався і піду їсти цей салат, піду їсти квашену капусту. Дотримуйтесь, будь ласка, цієї рекомендації. Робіть один раз правильно, а не два рази вчасно. Дякую за увагу.